В умовах кризи майже усі будівельники стали добудовниками, тобто цей рік був присвячений добудові об'єктів, та й це змогли собі дозволити далеко не всі компанії. Але ось з'явилися перші ознаки нормалізації у будівельній галузі, як то кажуть, перша ластівка. В умовах кризи розпочати нове будівництво. Ось, наприклад, будинок, що зводиться у Дергачівському районі.
Начало попало как раз на вот момент кризиса, тогда, когда все объекты в городе стоят. Возможность начала работы, ну, дали, наверное, два фактора. Первый фактор – это продажа по государственной программе квартир. Мы продали другой объект. Эти деньги вкладываем в строительство нового объекта, который вы видите. И второе – это нормальная, уже профессиональная работа с ДАБИ и Укринтерэкспертизой. Мы получили разрешение. Как только получили разрешение, начали работать на данном объекте.
Говорячи про державну програму, Володимир Лепесій має на увазі ініціативу уряду, за якою держава купляє житло у забудовників за максимальною ціною у чотири тисячі двісті гривень за квадратний метр і передає пільговикам. Про цю програму ми вже неодноразово розповідали, але тільки зараз можна говорити, що вона дійсно пожвавлює економічну ситуацію у будівельній галузі. Більш того, забудовники розраховують і наступного року приймати участь у цій програмі.
Объект планируется сдать в следующем году. Это примерно где-то сто пятьдесят девять квартир. Цена будет не выше ДБНовской, это однозначно. И мы прекрасно понимаем, что другого источника финансирования, как бюджет, не будет. Мы попробуем его продать государству. Хорошая, нормальная, благоустроенная квартира.
Сьогодні уряд проголошує, що програма діятиме і в наступному році, але в січні вибори, тож тільки після виборів стане зрозуміло, чим насправді є ця програма – робочою ініціативою чи передвиборчою популістською метушнею. Компанія «Авантаж» здала новий житловий будинок економ-класу, розташований за адресою вулиця Ощепкова, шістнадцять А. Днями будинок отримав свідоцтво, яке підтверджує, що житло відповідає усім вимогам українських норм.
Несмотря на то, что две тысячи девятый год является очень тяжелым годом для экономики Украины, наша компания получила третье свидетельство о вводе дома в эксплуатацию. То есть три дома было построено, точнее, строительство трех домов было закончено.
Будинок на Ощепкова зведений за принципом так званого вільного планування, тобто у квартирах нема несучих стін, окрім зовнішніх, а тільки колони. Всі внутрішні перегородки зроблять самі господарі квартир, так як забажають. Також у будинку є усі необхідні комунікації.
К дому подведено э, тепло, горячая вода, э, газ, э, электро, электроснабж... электрика, э, вода, канализация. То есть как бы все коммуникации абсолютно сто процентов подведены к дому.
У компанії «Авантаж» вважають, що здачею цього будинку вони допомагають людям, які потребують житла під час кризи.
Этот э, дом рассчитан на людей, у которых, значит, э, в силу кризиса нет возможности купить жилье бизнес-класса или более дорогое жилье. Он находится в хорошем зеленом тихом районе, и я думаю, что люди будут в нем жить комфортно, вот, и счастливо.
Щоб не наскочити на шахраїв, звертайтеся до сертифікованих агенцій нерухомості. Частим гребінцем криза пройшла по всім сферам бізнесу, не стала винятком і ріелторська діяльність. Немало агенцій нерухомості закрилися, працівники їх залишилися на вулиці, але не без роботи. Тобто, використовуючи свій досвід, вони продовжують займатися операціями з нерухомістю, так би мовити, кустарно. І таких досить багато. Наприклад, тільки в Харкові за останній час припинили свою діяльність близько п'ятдесяти агенцій.
Сейчас э, вот из этих закрывшихся пятидесяти примерно агентств народ, он стал практически частными маклерами. Они представляются там всякими лютиками, одуванчиками, у некоторых даже бумаги есть. Но нету ни офиса, ни ответственности, ничего.
Це, в свою чергу, досить небезпечно для клієнтів, адже кустарі зазвичай ніяких гарантій не дають, а при цьому ж, зрозуміло, далеко не всі є порядними людьми. Отож, аби не стати жертвою махінацій, треба бути уважним. І якщо вже хтось вирішив мати справи з кимось із отих вільних майстрів, бо так буцімто дешевше, то, як радять фахівці, йому передусім треба подивитися, чи є у ріелтора постійний офіс.
У агентства, собственно, кроме офиса, у агентства недвижимости никаких материальных активов нету. Если нету офиса, так это вообще не агентство получается. Это просто э, какие-то люди, которые представляются агентством. Я все это говорю потому, что в последнее время стало актуальным это. Э, Очень много э, м, всяких людей, которые представляются агентством недвижимости, не имея даже офиса. Эдак может каждый прохожий представляться. Ну, о последствиях уже, как говорится, не будем распространяться, все и так понятно.
Якщо ж офіс є, то друге, що за порадою фахівців повинен зробити потенційний клієнт, це перевірити, чи є у ріелтора ліцензія на роботу або рекомендації. Якщо і це виявиться у порядку, тоді слід перевірити договір, який ріелтор пропонує клієнтові. У цьому договорі повинно бути чітко прописано, за що саме клієнт сплачує і яку відповідальність несе ріелтор за неякісне обслуговування. Звісно, усе це ускладнює життя пересічного громадянина, але, за словами експертів, цей етап у ріелторському бізнесі незабаром скінчиться, адже кризу переживуть і залишаться на ринку нерухомості тільки добросовісні агенції та ріелтори.
Ближайшие перспективы на рынке — это то, что э, будет наведен все-таки порядок с вот этими вот непонятными людьми, э, и э, эта пена окончательно уже схлынет, и останутся агентства, которые работают, ну, легально, честно.